Ні в кого ж відпусток нема, всі на місці. Давайте через 8 днів зберемося в цій залі і розглянемо ваші шаги. І вам вистачить часу на це. Вперед! Це буде в нас з вами аж яке? 26-е, якраз після Різдва. Нічого? І я хочу подивитися на цих патріотів, які зберуться 26-го або 27-го. Давайте на 27-е засідання. І далі будете голосувати свої шаги, потрапляти в історію, або ви тільки патріоти язиком пополаскувати, чи поговорити в залі, або отримаєте додатковий ресурс і будете відпочивати. Ні, давайте на 27-е ставте засідання. Руслан Олексійович, поставте пропозицію, будь ласка, мою провести засідання 27-го і розглянути закон про шаги пішки.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію 27-го зібратися з цього питання. Все, 27-е. Прошу голосувати. За – 241. Чекаю вас, колеги, 27-го.